Саме металургійна галузь постраждала найбільше через повномасштабне вторгнення, кажуть в Мінекономіки. В середньому по країні обсяги виробництва впали принаймні вдвічі.
Якщо до війни в 2021 році, з яким ми дуже часто зараз порівнюємо всі показники, питома вага металургії ГМК в структурі ВВП була 10%, то зараз це вдвічі менше.
Нині для промисловців найбільші проблеми – це утруднений експорт продукції та суттєве здорожчання логістики, кажуть в «Інтерпайп НТЗ». Завод – затребуваний виробник колісних пар як в Україні, так і за кордоном.
У нас 80% продукції на експорт. Його дуже складно вивозити із-за тих складнощів, що є на кордоні.
Хоча до обсягів 2021 року все ще далеко, цьогоріч усі три дивізіони «Інтерпайп» показали зростання порівняно з першим роком російського вторгнення. Сталеплавильний майже на 20%, трубний на 5% та залізничний на 17%. Також Рада директорів компанії ухвалила рішення про відновлення низки інвестпроєктів. Один у Нікополі та два у залізничному дивізіоні в Дніпрі.
Один допоможе нам збільшити обсяги виробництва осей, і це дуже важливо для нас. Другий покращує якість наших колес.
Впровадження дозволять розширити ринки збуту продукції та збільшити зарплатню для співробітників. Ще один завод, що вистояв і працює попри велику війну – меткомбінат «АрселорМіттал Кривий Ріг». Там зберегли колектив та все виробниче обладнання, незважаючи на відключення електроенергії та навіть ракетні обстріли російських терористів. Застарілі потужності коксові батареї номер 1 та 2 закрили, натомість запустили сучасні – четверту та п'яту. У наступному році з капітального ремонту вийде друга доменна піч. Загалом 2024-го на підприємстві сподіваються збільшити завантаження виробничих потужностей з 30 до 50%.
Ми плануємо виробити 1,4 мільйона тонн чавуну, мільйон тонн сталі і приблизно до 800 тисяч тонн металопродукції.
Як і інші підприємства країни, завод має проблеми з експортом продукції. Нині майже нічого не відправляють за кордон.
Десь 85% до війни ми експортували. Зараз ситуація дуже складна з портами, то в нас майже тільки свій ринок.
Днями «Інтерпайп НТЗ» та «АрселорМіттал» відвідала перша віцепрем'єрка Юлія Свириденко. Запевнила, налагодження стабільного експорту – один із головних пріоритетів роботи уряду. Так, вивезення української продукції водним шляхом в листопаді зросло на 70%. Це спосіб подолати блокаду на сухопутних західних кордонах, каже міністерка.
Тому що тільки за листопад місяць 160 мільйонів доларів – це втрати експортерів.
І дуже важливо, щоб був стабільний експортний шлях через море. Тому надалі будемо працювати над тим, щоб цей експорт був стабільний. А це в першу чергу залежить також від наших партнерів, які постачають нам ПВО в достатній кількості для захисту портової інфраструктури і портових шляхів.
Експерти кажуть, металургійна галузь нині одна з найважливіших для зростання української економіки. Все завдяки експорту продукції з високою доданою вартістю. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.